Ви коли-небудь переживали за своє життя, замовляючи вечерю? Ні? То ви просто не їли сир з хробаками, рибу, що може вимкнути вам легені, або салат, після якого лікар не опція, а необхідність. Сьогодні топ найнебезпечніших страв у світі. І якщо ви гурмани з ноткою самознищення, ласкаво просимо на смертельну вечерю. Вибір теми не був для мене випадковим, адже зараз триває Великий Великодній піст, і я підготувала для вас розповідь про такі страви, які можуть надовго відбити апетит. Тому постувати стане набагато легше. Якщо ж ви худнете, моя рекомендація – передивлюватись це відео три рази на день. Результат гарантовано. Їсти довго не захочеться. Ну, звісно ж, не забуваємо про почуття гумору. Тому я в жодному разі не закликаю завдавати шкоду здоров'ю. Їжте на здоров'я. Ну, тільки, можливо, щось не з цього списку. Багато людей заради екстриму та гострих відчуттів роблять несподівані й ризиковані речі. І це стосується не лише спуску у бездонну печеру чи стрибка без парашуту. Виявляється, багато хто ризикує просто дегустуючи їжу у мандрівках по світу. Адже не всякі страви є безпечними. Лідерами по незвичних та небезпечним стравам є азіатські та африканські країни. Там в їжу вживають таке, що нам і в голову б не прийшло. У Китаї, наприклад, вам запропонують спробувати отруйних скорпіонів, джмелів та ос. Їх нанизують на шпажку, як шашлик. Насправді ж, отруйними є лише самки. Але коли ти звичайний турист і в таких тонкощах не розбираєшся, то залишається сподіватись лише на обізнаність та порядність продавця. У Кореї готують восьминога. Ну, хоча назвати це готуванням складно, оскільки його подають живим. Саннакчі. Це коли восьминіг ще танцює у вас на тарілці, ну а потім у стравоході. Так, присоски настільки міцні, що іноді тваринка вирішує не здаватись без бою, не дивлячись на те, що кухар розрізає її на частини перед подачею. Саме м'ясо восьминога безпечне для здоров'я, але вживання такого делікатесу може привести навіть до смертельного результату, через те, що щупальці, які звиваються, присмоктуються до стравоходу і носоглотки, перекриваючи доступ повітря. Хтось спитає, навіщо ж їсти цих небезпечних та слизьких створінь? Відповідь проста. Корейці вірять, що з'їдаючи живого восьминога, вони стають сильнішими. Кажуть, смак цієї страви досить прісний, та смак тут, схоже, неважливий. Головне відчувати, як щупальці ворушаться у вас в роті, присмоктуються до вашого язика. Відчули? Бррр.
Давайте про щось не таке моторошне, ну, без щупальців у роті. Ось, наприклад, чарівна рибка фугу, яка просто всесвітньо відома своєю смертельно небезпечною отрутою. Тетродотоксин, що міститься в органах фугу в печінці, яєчниках, шкірі, є нейротоксином, який блокує нервові імпульси, викликаючи параліч і в важких випадках смерть від зупинки дихання. Щоб стати шеф-кухарем, який має право готувати фугу, необхідно пройти щонайменше три роки інтенсивного навчання та скласти суворий іспит. Лише після цього кухар отримає ліцензію на приготування цієї риби. Та чи гарантує це повну безпеку? Питаннячко. Незважаючи на всі ризики, фугу залишається популярною стравою в Японії, особливо в зимовий період, а вартість порції може досягати кількох сотень доларів. Але не тільки у фугі така страшна отрута. Схожа є у гігантської медузи, яку також готують у Китаї та Японії. А ще в отруйної жаби бика. Її частини тіла готують в Намібії. І, до речі, у французьких жаб'ячих лапках також можуть міститись небезпечні токсини. Але давайте зараз про жабу бика, ну або велику зелену жабу. Місцеві готують цю отруйну жабу на свята, хоча її м'ясо містить страшний токсин, який може призвести до ниркової недостатності, пошкодження м'язів і навіть смерті. Рецептура приготування рекомендує помістити жабу в горщик з особливими дошками, які нібито нейтралізують токсин. Ну, таке собі заспокоєння. Також вважають, що рівень отрути є нижчим в певні пори року. Є навіть окреме правило – жабу не можна ловити до третього дощу, бо тоді вона максимально отруйна. Якщо ж ви думаєте, що така дивна та небезпечна їжа є лише в Азії та Африці, не поспішайте радіти. Як виявилось, Європа теж може здивувати. За одними джерелами, ків'як – це традиційна зимова їжа Гренландії, яка готується з люриків, різновиду морських пташок. Десь до п'ятисот цілих пташок упаковують в шкіру тюленя, включаючи дзьоби, пір'я. З тюленячої шкіри видаляють якомога більше повітря, перш ніж її зашиють, і запечатують тюленячим жиром, який відлякує мух. Потім його ховають у купі каміння, зверху кладуть ще великий камінь, щоб повітря не проникало. Упродовж трьох місяців птахи там бродять, а потім їх їдять упродовж арктичної зими, особливо на днях народження та весіллях. За іншими даними, ківак, а не ків'як, є старовинною ісландською їжею. Опис приготування майже не відрізняється, думаю, це одне й те ж.
Птахів ловлять сітками і зашивають витримані тюленячі шкури, перш ніж закопати в землю. Але на строк не три місяці, а три роки. Не знаю, які джерела точніші, як то кажуть, за що купила, за те й продаю. Птахи повільно маринуються в тюленячому жирі в холодній арктичній тундрі. В результаті їжа, коли її нарешті викопують, і виглядає неапетитно, і може бути навіть смертельно небезпечна через ймовірність ботулізму. Якщо вже мова пішла про птахів, то як вам пиріг з воронячого м'яса? Для нас це звучить незвично та, мабуть, і не дуже привабливо. Але воронячий пиріг є традиційною стравою в деяких регіонах Литви. Птахів для пирога відловлюють доволі молодому віці і готують на дуже сильному вогні в олії, подають смаженими овочами. Кажуть, що цей делікатес є афродизіаком, і якщо забути, що ці птахи є падальниками, то смакує ніби непогано. В Ісландії готують ще одну традиційну страву. Але от що цікаво, самі вони її практично не вживають. На це зважуються лише туристи. Варто, мабуть, задуматись, що ж з нею не так. Я маю на увазі хаукарль або гаукарль, що готується з м'яса гренландської акули. Її особливість полягає в тому, що акула не має сечовивідних органів і нирок, тому отруйні для людини токсини накопичуються у м'ясі. У результаті маємо продукт із насиченим аміачним запахом. Якщо ви коли-небудь бували у вуличному туалеті, то маєте уявлення, чим це пахне. Отже, тушу акули ріжуть на шматки, знявши перед тим шкіру, і складають на шість-вісім тижнів або більше, в залежності від сезону, в контейнери з гравієм і отворами в стінках, щоб соки, насичені сечовиною, могли вільно витікати. Потім м'ясо дістають і, підвісивши на спеціальні гаки, залишають на свіжому повітрі ще на два-чотири місяці. За цей час шматки м'яса покриваються скоринкою, яку необхідно обрізати, щоб залишилась тільки внутрішня частина жовтуватого кольору, яку й подають до столу. Смачного, як то кажуть. Часом здається, що людська фантазія у гастрономії безмежна, але інколи вона таки перегинає палку. Серйозно, деякі делікатеси виглядають так, наче їх придумали в лабораторії лихого генія. Ось, наприклад, качиний балут. Цей делікатес популярний в Південно-Східній Азії, зокрема в В'єтнамі та на Філіппінах. Це качине яйце з уже сформованим, майже готовим до життя каченям усередині. Його варять і їдять просто так, з ложки, з сіллю чи спеціями.
Кажуть, смак, як у вареного яйця, от тільки з хрумким сюрпризом. Ніжки, дзьобик, хрящики – все там. У деяких культурах балут вважається не просто смакотою, а ще й афродизіаком. Ну от знову, що тільки не готові люди вживати заради приваблення протилежної статі. Місцеві ж цю страву просто обожнюють та вживають щодня, уявіть собі. Щоправда, вона вважається суто чоловічою стравою, бо кажуть, що впливає на потенцію та додає сили, енергії, мужності. Ну, як мінімум, треба мати мужність, щоб таке з'їсти. Наступний продукт має неприємним лише назву, хоча насправді є їстивним та відносно смачним. А небезпечним він стає лише для людей у стані алкогольного сп'яніння. Тому запам'ятайте, на закуску його краще не готувати. Хоча він росте в нас в Україні і називається він гриб-гнойовик. Ну, погодьтесь, звучить не дуже смачно. Гнойовик білий, саме він у нас зустрічається на територіях, їстівний в молодому віці. Їдять лише ті гриби, пластинки яких не почали чорніти. Його варять, смажать, також маринують. А що там про алкоголь я казала? Ага, виявляється, речовини, які входять до складу гриба, мають високу чутливість до алкогольних сполук. Завдяки цим властивостям гриб здавна використовували для лікування алкоголізму. Після вживання гриба у людей, що мають слабкість до чарки, починаються страшні симптоми – нудота, погіршення зору, жахливі плями по усьому тілу. Через деякий час симптоми зникнуть, але якщо знову випити чарку алкоголю, все повернеться з подвійною силою. Бувають страви, які виглядають страшно та непривабливо, хоча є доволі безпечними. А є й такі, що мають абсолютно невинний вигляд та є тихими вбивцями. І я зараз про традиційну тайську страву коїпла. Хоч виглядає вона досить невинно, але насправді вважається однією з найнебезпечніших у світі. Що таке ця кіопла? Це страва з сирої риби, зазвичай прісноводної, яку дрібно нарізають і змішують з рибним соусом, соком лайма, меленим рисом і гострими спеціями. Все подається без термічної обробки. І ось у цьому головна проблема. Прісноводна риба в Таїланді часто інфікована печінковим паразитом, який може спричинити рак печінки, власне, його найнебезпечнішу форму. Це захворювання розвивається повільно, але невблаганно. У деяких регіонах Таїланду, де коїпла споживають регулярно, рак печінки – найпоширеніша причина смерті серед чоловіків. Чому ж тоді її їдять? Традиція, смак, звичка.
Для багатьох жителів регіону коіпла – це частина культурної спадщини, ну як для нас, скажімо, борщ чи вареники. Багато хто просто не знає про небезпеку або не вірить, що це їх може стосуватись. Погодьтесь, часто люди роблять якісь нелогічні, а можливо й небезпечні речі, кажучи, та мої предки так завжди робили. Слідувати традиціям – це чудово, але й прислухатись до голосу розуму було б непогано. Адже з розвитком науки, плином часу багато на що ми стали дивитись по-новому, змогли пояснити чи проаналізувати користь або шкоду. Тому коіпла – це не просто сирий салат з риби. Це приклад того, як традиційна кухня може нести серйозні ризики. Тож краще все-таки рибку відварити чи посмажити, аніж потім знайомитись з онкологом. Азійський суп, який містить цілого кажана в мисці, є не дуже привабливою їжею, хоча не обов'язково небезпечною для вашого здоров'я. Кажуть, кажана прям ріжуть ножем, виделкою, потім їдять бульйон ложкою разом з нутрощами летючої миші. І там може бути волосся, мембрани крил кажана. Але спокійно, так кажанів їдять не всюди. Хоча, як виявилось, інгредієнт він страшенно поширений. А потім ми дивуємось, звідки різні віруси там дивні беруться чи епідемії. Спосіб споживання м'яса кажанів відрізняється в залежності від кон- конкретної країни та регіону. Десь воно є порівняно повсякденною їжею, ну, яка подається в кафе, продається в вуличних кіосках, тоді як в інших областях вважається екзотичною стравою. І способи приготування кажанятини також варіюються. Гриль, барбекю, фритюр, смаження з перемішуванням, варене м'ясо тощо. Десь в їжу вживають тільки голови рукокрилих, а десь і внутрішні органи. На Тайвані смажених кажанів можна зустріти в деяких крамницях. Крім того, в сичуанській кухні відомий суп з неперетравлених комарів, що добуваються з посліду кажанів. Ох, ну просто прекрасно. М'яса і риби мені якось зараз вже щось і не хочеться. Може, тоді сирком пригоститись? До речі, є один дуже цікавий варіант. КасуМарцу. Вибачайте, не знаю, чи правильний наголос. У перекладі гнилий сир. Звучить вже як гастрономічне попередження, правда ж? Це традиційний сардинський делікатес, який, тримайтесь, містить живих личинок сирної мухи. І це не просто прикра випадковість, так задумано. Личинки допомагають сиру дозрівати, надаючи йому м'яку текстуру і специфічний, м'яко кажучи, витончений аромат. Кажуть, що справжні гурмани їдять цей сир разом із його маленькими мешканцями. Проте тут є нюанс. Личинки можуть вижити в шлунково-кишковому тракті людини і викликати паразитарну інфекцію. Але з'їсти сир із мертвими личинками ще набагато небезпечніше, бо це означає, що продукт уже зіпсувався. І тоді готуйтесь до всього – від розладу шлунку до діареї з бонусом в вигляді блювання та багато іншого. Як це взагалі готують? Беруть сир із овечого молока, дають йому дозріти, потім розрізають і залишають просто неба, щоб мухи відклали там яйця. Личинки вилуплюються і починають свою благородну місію перетравлення сиру. До речі, вони не просто живі, вони ще й стрибають до п'ятнадцяти сантиметрів у висоту. Тож під час дегустації радять прикривати обличчя. Ну, я без жартів. У дві тисячі дев'ятому році касуМарцу навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніший сир у світі. В Є С його офіційно заборонили до продажу. Але на Сардинії його ще можна знайти на чорному ринку. До речі, серед місцевих цей сир вважається афродизіаком. Чому я не здивована? Гаразд. Може, рослинна їжа виявиться не такою страшною і варто подумати про те, щоб перейти у вегани? Та яке там? Деякі рослини виявляються теж не подарунок. Наприклад, фрукт акі з Ямайки. Це національний фрукт, з якого готують страву акі та солона риба. На вигляд милий, на смак потенційно смертельний. Якщо з'їсти його хоч трохи недозрілим, можна отруїтись токсином, який викликає блювання, кому і навіть смерть. А як щодо цієї краси? Це карамбола – екзотичний фрукт, що формою нагадує зірку, особливо в розрізі. Має хрустку текстуру, смак щось між яблуком, виноградом і цитрусом. Його додають у салати, десерти, навіть коктейлі. Але є одне але. Після того, як ви з'їсте цю рослину, зірочки можуть закрутитись навколо вашої голови, так як цей плід містить нейротоксини. Також карамбола містить щавлеву кислоту, яка у здорових людей зазвичай не викликає проблем, ну, якщо не їсти його кілограмами. Але от для тих, у кого проблеми з нирками, справжня небезпека. Токсини не виводяться належним чином і можуть викликати отруєння. Стан, до речі, має свою назву – карамболова інтоксикація. Симптоми дуже неприємні – безсоння, нудота, м'язові судоми, сплутаність свідомості, а в тяжких випадках навіть кома, далі розумієте. Отже, карамбола – це смачно, це гарно, це екзотично, але не завжди безпечно. Тому якщо нирки – ваш слабкий бік, краще милуватись зірками в небі, ніж у тарілці. Йдемо далі. Маніока, вона ж касава. Популярна в тропічних країнах основа для каш та борошна. Але в сирому вигляді це прямий шлях до лікарні. У сирому корені міститься ціанід. Так-так, той самий, з детективів.
Щоб прибрати токсини, маніоку треба правильно обробити, замочити, збродити, зварити, там, посмажити. Гіркі сорти ще більш токсичні, тому вимагають особливої обережності. Але з іншого боку, цим продуктом щодня харчуються мільйони. Просто важливо знати, як його готувати. Для контексту. Щороку від отруєння маніокою помирає близько двохсот людей, а споживає її понад п'ятсот мільйонів. Статистика промовиста: якщо робити все правильно, виживеш. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, що якщо вам раптом стане нудно на кухні, не бійтесь кинути виклик своїм смаковим рецепторам. Пам'ятайте, якщо страва виглядає так, ніби вона готова поласувати вами, це ще не привід її не спробувати. А якщо раптом хтось із ваших друзів скаже «мене вже нічим не здивуєш», розкажіть йому про балут або хаукарль. Можливо, відео вийшло дещо неочікуваним та не зовсім в дусі каналу, та мені здалося, що гастрономічні страшилки нічим не гірші за легенди про демонів. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, та чи доводилось вам колись спробувати щось незвичне. І, звісно ж, буду щиро вдячна за кожну вподобайку.